Управління Національної поліції в Івано-Франківську з вимогою притягнути до відповідальності тих осіб, які вчинили наругу над двома неповнолітніми дівчатками. Всі ви знаєте, 13 арабів. Хочу запросити до слова голову Всеукраїнської громадської організації Остапа Стахіва.
Христос рождається. Шановне товариство, сьогодні громадська організація «Ідея нації» проводить пікет під стінами поліції Івано-Франківську. Для нас, як українських патріотів, є незрозуміла ситуація, чому сьогодні в Івано-Франківську по вулиці гуляє 13 педофілів і наші українські дівчата є під загрозою зґвалтування, а поліція, яка отримує зарплату із наших з вами кишень, не б'є палець об палець. Дякуючи тому, що в середу ми подали заявку в міську раду, і після того, як отримали такий офіційний документ, вчора вже відбулася перша подія, це взяли двох йорданців під варту на 2 місяці. Але знову ж таки не включили дві статті. Перше – це про розбещування неповнолітніх, а друге – про те, що відбулося викрадення, оскільки 13 іноземців з Івано-Франківська повезли своїм двом одноплемінникам з Тернополя подарок двох українських дівчат з Івано-Франківська віком 12 і 13 років. Товариство, це є ганьба, що коли відбуваються злочини проти наших дітей, поліція, яка має нас захищати, а ми чуємо з екранів телебачення, що в нас є поліція вже, що в нас все помінялось. Товариство, допоки громада в Івано-Франківську не підняла голову, допоки не прозвучав гнів громади, доти поліція в Івано-Франківську не збиралась нічого робити.